Всеукраїнський олімпійський день відзначили сьогодні в Івано-Франківську.
І передати естафету.
Олімпійський прапор передали українському спортсмену зі стрибків з трампліна Євгену Марусяку. Цей стяг Євген повезе на треті європейські ігри до Польщі, які стартують двадцять першого червня. Для спортсмена це будуть перші європейські ігри. Україну на цих змаганнях, зі слів міністра спорту Вадима Гутцайта, представлять приблизно три сотні атлетів.
Фінляндії і до Сполучених Штатів Америки, Канади, Японії.
Готувалися, як завжди, на максималках. Надіємося, що буде все добре.
Мільйони людей допомагають.
Зараз фізичне, мені здається, що на всі сто, а вже стрибково, вже коли поїдемо на трамплін, будем, почнемо перші стрибки свої, тоді я буду бачити і відчувати, чи, чи форма така, як зимою, похожа.
Саме фізична активність і заняття спортом допомагають. Вони допомагають не тільки дорослим, в першу чергу вони допомагають дітям. Наші атлети на власному прикладі демонструють, що подолати невпевненість, страх можна.
На площі Івана Франка у середмісті підняли український та олімпійський прапори.
Щоб його пройти, у бік не звертай.
Івано-Франківськ для проведення урочистостей обрали через те, що тут безпечніше, ніж, до прикладу, у столиці України, повідомив міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт. У коментарі Суспільному він розповів, що росіяни та білоруси не будуть допущені до європейських ігор. Втім, зі слів Вадима Гутцайта, п'ятдесят відсотків спортивних федерацій, які проводять міжнародні змагання, допускають до них представників країн-агресорів. Відповідно, каже, українці у цих змаганнях участі не беруть.
Є федерації, які допускають російських спортсменів. Це, наприклад, як Федерація дзюдо, Федерація боротьби, але ще вони не визначилися. Федерація фехтування міжнародно допустила, але вони по критеріям Міжнародного олімпійського комітету вже не допускають найкращих спортсменів з Росії. Є багато федерацій, які не допустили. Це Федерація легкої атлетики всесвітня, де це най-, найбільша федерація міжнародна, де сорок сім дисциплін.
За словами міністра, більше трьох тисяч спортсменів служать в українському війську. двісті вісімдесят сім атлетів загинули внаслідок бойових дій. Розвідник Національної гвардії України Михайло Селіванов розповідає, до війни професійно займався боксом, однак вирішив відкласти спортивну кар'єру, аби захищати Україну.
Спорт – це невід'ємна частина життя мого, і спорт – це насолода. Відклав свою спортивну кар'єру для дотримання суверенітету нашої держави, коли почалася війна, і тому треба було комусь йти.
Олена Сайко займається самбо – спортивним єдиноборством. Вона є учасницею двох попередніх європейських ігор. У цих змаганнях виборола дві срібні медалі.
Самі змагання масштабні, дуже багато камер, дуже багато глядачів, і не всі можуть при такій увазі виступати в своєму виді спорту. Для кожного спортсмена це як крок до Олімпіади, як такий пробний етап. Ну, це дуже хороші такі масштабні змагання.
Під час урочистостей з нагоди Олімпійського дня ліцеїсти Івано-Франківської громади вправлялися у різних видах спорту. Зокрема, на площі біля міського озера Івано-Франківська змагалися фехтувальники, а також спортсмени із вільної боротьби. Шестирічний Єлисей Васильєв із Маріуполя каже, не знає, що таке Олімпіада, але вільна боротьба йому дуже подобається.
К нам приїжджали змагання в спортивний зал, але я програв, бо тільки в мене сразу були змагання. Я друге місце взяв.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.